Всім привіт. Щось хмари такі загрозливі, наче по кольору.
Приїхали ми до нашого старого двору. Доброго дня, люди добрі.
Він десь там.
Ото перед нами, бачите, не кущі, а зелене насадження.
<laughs>
Це наш старий двір. Хлопці наші тут ось у кругову викосюють трошки, щоб під'їзд не заростав. Це, так сказати, Наша центральна дорога на нашу вуличку.
Давай мені.
А це, доцю, покажи, дорога.
Там ставок був.
туди, до ставка, у берег, так ми звали.
Такий вид був красивенний. Я держу велосипед, давай. О, бросай. А як я казала зранку в обіди, сонечко і після обід припікає досить гарно.
Ось укопаний цементовий стовпчик за метр від нашого забору. Шиферний забор тут у нас стояв. І ми вкопали цементовий стовпчик, щоб звідси люди їхали конем, щоб не брали дуже до забора. Тільки того. Машини, коні.
Ну, в моїх очах тут усе по-другому, як у дитинстві було, або хоча б років 10-15 тому.
Покажи туди, доцю, прямо наш куточок. Тут було вісім жилих хат, залишилася одна, тут люди живуть.
Одна і все, більш немає.
Немає нікого. Оце ось такі.
Ой, зараз поставлю. Стоять. О, та він такий вредний, він вивертається.
Ось такі дерев'яну загорожу чоловік зробив. Учора солому сюди привозили, остачу там, хто дивиться нас на городі, склали. А починали возити сюди, поки не наклали тут у нас один сарайчик старенький стоїть. Тому сюди, а остачу додому забрали. Тому ось таку загорожу зробили просто так, як казала моя баба Мелашка, для влізіру. Колись у моєї баби Мелашки в моєму дитинстві отакі ворота були. Отак, хто не знає, що таке лати, оце лата. Просто вирубана, не обтесана нічого. Скільки там, одна, дві, три, можна і чотири. І ось так робили перехрестя, щоб воно ж не розлазилось. А я маленька вилізу на оцю лату, там почеплюся і вісиш, ще в школу ж не ходила, скільки там мені було, 4-5 років. А я вже говорила, що мимо баби Мелашки теж така улочка на 8 хат була. Дуже багато людей з інших куточків проходили у лавку, як тоді говорили, не в магазин, а в лавку. І був один такий хлопець, якщо він живий, я навіть не знаю його імені.
Хай йому Бог здоров'я дає. Наш односельчанин, тільки він був набагато старший. Може, він уже й ходив у школу, а може, тільки закінчив школу. Не те, що ходив, а ходив у старші школи, а може, й закінчив. І от я на цьому заборчику в баби Мелашки висю, і він, куди б він не йшов, чи то у центр села, чи вже додому, і він завжди зо мною вітався, казав: «Здоров, мала». А я йому відповідала: «Здоров, великий». Це запам'яталося на все життя. Я бачу його постать, його риси обличчя, але не знаю ні імені, ні чий він є. А ми приїхали на наш старий двір.
Виноград он якраз клався.
Хлопці щось у дворі не косять. Зате кругом двору обкошено, а в дворі бур'яни. Ну, нічого, це не так важно. Тут ніхто.
Дивлюся на ці абрикоси, бачу оту фотографію, як у мене отут петунії висіли, там були.
Ці абрикоси з 90-х років.
А тут отак ряд був, от такі плетючки сині були.
Кінець. Оцей так кінець.
Оце 2000 і 2001 рік.
Да, кінець 90-го був.
Це абрикоси. Я пам'ятаю, як ми їх знайшли малесенькими, самосійки вони.
Їли абрикоси і кинули камінчик.
Тут у мене квітник був.
І ото воно в квітнику, ото у Наташі вони й повиростали.
Ага.
Я казала чоловіку, повипилюйте їх.
Вони вже не родять.
Їх цьогоріч і не було, вони, мабуть, і не цвіли. Ну, скільки їм років? Більше 20 років кожному дереву. Там ще за оцим деревом було третє, ну ми його спиляли. Абрикосів дуже багато, і він не були дуже дрібні.
Оцей був самий смачніший.
Да, це найсмачніший.
Який він велетенський. Я пам'ятаю його маленьким-маленьким. Щось круків багато розліталося.
Батько робив на тракторі в одного чоловіка в центрі села, тамечка щось робив і привіз додому пакет абрикосів, уже спілих. І ми їли ті, да, і ми їли ті абрикоси і кидали камінчики.
Здорові такі були вони.
Ну, кинули один там чи скільки. І на другий рік дивимося, що він прийнявся. Ми його обгородили відерцем, і так він і виріс у нас. І дуже смачні абрикоси були, дуже їх було багато.
Як і все.
Щоб не було так, як і з вишнями, люди добрі, то не родять, <laughs> не родять у садку, отут у нас за хатою там вишні старі, простяки. Я кажу хлопцям, да для чого воно стоїть, отаке заростає, вони ж порозростались, ніхто їх не підчищає, нічого, повипилюйте. Вони взяли там, не знаю, скільки випиляли, а декілька осталося. Так на тих декілька нарвали, напевно, відер троє чи четверо вишень.
Угу. Думали, що не буде.
Що привезе чоловік, я кажу, так уже, може, немає.
Ну, прості вишні, прості.
Та таке ще валом, він каже.
Дрібненькі такі вишні в порівнянні з тією самою шпанкою. А, до черешні, звісно.
Ну, прості вишні, ну зате смачні. Зате смачні. Він уже доривав, так такі вже були темні, темні. Камінчики Наташа повикидала, так наварила. Он у банках стоїть, буде.
Кукурудза наша он виглядає.
Ну що, це так під забором постоїмо і поїдемо. Ж треба для приліччя в двір зайти.
Пішли хоч на кукурудзу глянемо.
Ну, тут темно, ну,
Та солома, вони що, на горище наклали?
Ай, навірно. А як тільки пахне, люди добрі, це наша яшна солома, хто нас дивиться, де в нас ячмінь був. Сюди хлопці багато привезли. Ну тут сарайчик чималий, тут дві корови стояло, і на цю сторону, ой, на цю сторону було так два станки на свиней. І отут дві корови стояло. Можете уявити, який цей сарай, чималий сарай. І сюди хлопці завезли. А остачу, що залишилось, склали дома в кінці города. Солома така, знаєте, комбайн не дуже перебив, довгенька.
Хороша, зелененька.
Ну, як їсти вівцям, то гарна, а якби оце так корови підстілать, то дуже, дуже б за ногами тяглося.
Погано.
Коровам аби така дрібненька січка. Отоді гарно, і вона й вологу впитує під коровами, і корови так її ногами не збивають до купки. Ой, який, люди, запах. І не сіно, ну пахне.
Ай. Ну, пахне дуже гарно. О, гараж був наш. Що примічати? Що осталося? Сарай, хата і, вибачте, за такі подробиці, туалет.
Те, що залишилося, те не наше. Хата була у 32-му, по-моєму, чи 33-му році, говорила стара хазяйка, построєна. Ну, там в началі 30-х.
Довоєнна ще.
Да. І оцей сарай, це теж не ми строїли. Ми прийшли, цей сарайчик був оцей маленький, просто чоловік його з надвору обтіг білим кирпичом, я завжди його білила, мазала. І оце таку перегородочку зробив. Отут ще от гаража, тут були в нас двері, тут був літній душ. У нас теж все мазалося, все було чисто.
Все.
А там, де ми за оцим сараєм, там он за кущами, там ми сарай строїли в 94-му році.
Тут було все чик на вичик. На стіни ще ж стоять.
От.
О.
Це вже ми робили в 94-му році.
Тут і вівці були, і би.
Хотіли построїти ми хату, тому розширювали сараї, щоб тримати більше господарства, і щоб продавати, і були гроші, і построїти другу хату. Тому 94-й рік зробили ми сарай, 95-й рік до цю. Отут, ось де оці кущі, оце спереді тут у нас була літня кухня 6 на 4. Зразу ми як купили цей дворик, так отут була кухня літненька. Ну, вона така була старенька, а потім ми зробили там
А що тут цвіте червоне? А, плетючки. Квіти. Саме в цьому сараї стояв той бичок, який головою піднімав весь дах дубові.
сволоки дубові.
Отакий був великий урік.
Тут і свиноматки були, потім і корова тут стояла, кінь зразу.
Рік йому був, да?
Да.
Бичку.
Ну, ми ж його і продали 500 кілограм.
Орлік наш стояв.
І кінь орлік стояв тутечка. О, Двір.
Курник ось.
Ось курник, двері новий. До речі, двір отутечка. Що оце заросло, оце тільки отут перед нами, оце не асфальтований. А ось збоку і позаду нас це все асфальт.
Просто
У нас його, ну, як де, так видно, дивіться. Щоб не бути голослівним. Асфальт.
що значить 10 років люди тут не живуть?
Сарай 94-й, кухня 95-й і 95-й рік вже ви не побачите. Ну, ще стоїть, верха немає, погріб, підвал.
Підвал. Там яма тільки. Там яма.
Де ти стоїш, доцю?
А, ось видно, комора була.
Комора. Комору робили, щоб зерно було де ховати, корма птиці.
Ой, тут треба обережно йти. Ось наш підвал, скільки ми там усього зберігали.
До речі, в 96-му році чоловік сам викопав трактором, він робив на такому тракторі, що міг копати.
Ну, там туди.
Сам викопав, сам зробив, сам виклав стіни, ніхто йому. Дітки маленькі були, я теж була на роботі, в мене, знаєте, в селі своя робота. Тому він після роботи сам копав, сам колотив раствор, клав кирпич, сам робив там перекриття таке, що на віки стоятиме. Сам тим же трактором з дозволу голови колгоспу насипав оце все насипане, бачите, там бур'ян. Стільки, стільки здоров'я вкладено.
Все тут було, крім хати. І якби тут була хата гарна,
Ми б зроду не бросили це місце, ніколи б не бросили.
ми б не бросили.
Хай би тут і людей вже немає, і кущі, якось би вівці тримали.
Ну і до нового місця вже прикипів за стільки років.
Ну, ми не кажемо, що там погано, але знаєте, за 30 років тут життя.
Ні. І там уже 10.
Як тільки
У якому ми А, ну 9 буде, 9.
16-му.
16-му.
26 листопада 16-му році.
Ну, купили в 15-му, то вважається, наче вже ж там, наче вже туди, туди, туди вже.
Ну, 10 років, як купили той двір, а роки летять.
Так, якось треба тут пролізти. Виноград є, но мало. Не так то й багато. Його взимку тут з'їдають такі пташки, які я показувала, там у нас також вони прилітають.
Цей виноград посадив нам наш сільський чоловік. Він жив у центрі села, а тут на фермі робив, на свинофермі за фермою. І я там працювала, і зговорилися, щоб посадити якийсь виноград, але, мабуть, тоді таких сортових не було. Він каже, у мене, Надю, дома росте простий синій. І він нам прикопав і привіз, посадив отутечка. І так він оце росте. Люди добрі, які ми були раді цьому винограду.
Він у нас був на опорах, це вже зняте ж усе. Він у нас був на опорах аж туди, до угла кухні.
Так як у нас на тому дворі опори і винограду
Напевно, треба, як завжди, в кінці ролика повставляти фотографії, як це все було.
від фотографії.
Що головне, знаєте, хай не ландшафтні дизайни і так далі. Ого, куди він поплівся аж на липу.
Виноград. Його ніхто.
У красоті головне, як сформувати думку? Як ото кажуть, багато затрат не треба. Швабра, вода, відро, щоб прибрати в хаті.
І буде чистота.
Так само у дворі. Замів, прибрав усе, щоб не валялось на своїх місцях. Якась сама простіша квіточка. Ось тут плетючки такі були фіолетові. Сама простіша квіточка, а вже заходиш і гарно.
Ну, ті, хто нас дивиться, Наташа виставляла фотографії, бачили наш двір. А для нових пару-тройку фотографій можна вставити. Отут у мене була груба, оце ворота були, тут далі був шиферний забор. Ось тут у мене була груба. Я тут і консервацію закривала, і все на світі робила.
Да. І все.
Отут між сараєм і оцим двором була така споруда, ятка для птиці.
Боже, яке воно все маленьке. Чому вам здається зараз, що тут вона така була малесенька? І вівці тут тримали.
Ну, проти того двору, де в нас там тепер і будинок великий, і, ну, я не знаю, сюди приїжджаєш, таке, кажеться, все маленьке, як ті Проні Прокоповні після пансіона.
Все другим кажеться.
Все по-другому кажеться, так і оце.
Точно.
Купців у нас на цю хату не було, як ми переїхали туди. Ми думали, може, продамо там піноблок віддільно, ну, стройматеріали, які кому треба. Ну, ми не дуже розповсюджували цю об'яву і не було купців. Ну, ще б так би окремо щось би я б продала. Ну, от щоб так увесь двір і хтось зайшов сюди жити, ні. Я й грошей не хочу, а як це їхати і не зайти у той двір, де я 30 років господарювала зі своєю сім'єю?
Хай тут нічого не буде.
Ні. Хай воно краще пропаде. От як ви думаєте, моя така думка. Мені чогось так, ну, дуже, дуже жаль оцього всього.
А й тут і нема нічого вже.
Ну, а воно за 30 років стало таким усім рідним. Тут виросли наші діти. Тут було більше радості, чим досади.
Тихо, спокійно.
Згадай, дочечка, як ми кожен вечір збиралися за столом у кухні. Коли ви і в старій кухні тут, коли маленькі були, а коли в новій. Це в нас не вечеря була, а така кожен вечір якийсь вечір спогадів. Сідаємо вечерять, і хтось щось заводить якусь бесіду, діти про своє, батько, стой, я розкажу. А син каже, цить, дай я скажу. І в нас було реготні, ми поки повечеряємо, ми насміємося. Бувало таке, що і заплачемо, і завжди в нас так було. От іменно, що вечеря, тому що ранки сюди-туди й розбіглись, обіди теж чоловік пообідав, поїхав, діти в школі, а от ввечері Десь щось купили, коли й безгрошів'я було, купили якусь там пачку паличок чи яку доцю шоколадку. Зодіак.
Зодіак, вона зараз вже не випускається.
Це на вечір. Одна шоколад, але на вечір. Але ми ділили все порівну. Все порівну. Все якось так було заведено у нас. І вечері в нас були завжди такі веселі.
Так, пішли глянемо на кукурудзу, ми сюди не проліземо, бо там косили і відросла крапива.
Коли поставили нову кухню, і увечері ж там вечеряємо, і з кухні, і ввечері йдемо у хату. От. І у яких там роках при Юлії Володимировні виключали світло. Світла не було днями і ночами. І по дорозі якраз із кухні в хату лежало колесо. Чоловік поклав маленьке колесо
А не диск з колеса залізний.
чи диск із колеса.
Диск.
Я все чоловіку й кажу.
Я як зараз його бачу.
Ідем у хату, я казала не один день і не один раз. Кажу: "Паша, прибери отой диск, Паша, прибери отой диск". На що він мені відповідав?
Це потім.
"Хай лежить, він тобі мішає".
Конець 90-х був.
І от одного разу, от такий у нас був, ми пішли в хату, і з дітьми вже посідали на дивані, світла не було, а що в нас горіло? Свічка чи лампи оці ж керосинові.
Я не помню.
І чуємо, іде наш батько в хату, і як зачепився він за той диск, люди добрі, як він упав. Ну, послухали ми те, що він говорив, а я й кажу дітям: "О, діти, нашому батьку помішав диск". На другий день устаємо, його вже немає.
Було.
Якби він не зачепився, не впав, ну, впав він, то не наробив собі шкоди, забився там коліно чи що, не розбив ні голови, нічого.
Було діло.
От з тих пір заходить він у хату, я кажу: "А що таке, Паша, тобі, кажу, диск помішав?"
Колінце болить.
"Да, отож". Ну я ж кажу, тебе просила, прибери його, бо воно желізне і важке. Ну, з тих пір уранці встала, вже диска не було.
Да.
От такі люди були в нас життєві ситуації. Більше в нас на цьому дворі було таких радісних, я б сказала, моментів життя. Всяке було. Були і плачевні історії, були і болючі історії, але от такі історії запам'ятовуються на все життя.
Ну, все міняється, як ото не та вже ярмарка.
Не той тепер Миргород, Хорол річка не та. Так і ми, міняються люди, міняється. Кущі ото понаростали. Хто їх сюди просив? Тут усе було викошене, вичищене.
Коли ми говорили, як ми вивозимо наш гній на городи, щоб не бути голослівними і брехливими, дивіться, вивезений ось наш город, кукуруза. Ми привозимо близенько, щоб нікому не мішав. Ось тут висипали, і от коли нам треба буде завозити на цей город, і беруть хлопці, хай він уже трохи і перегнив, усякий, ну краще, ніж нема ніякого. Ми от беремо і завозимо сюди на город.
Так, що тут наша кукурузка? Ну, дивись, з цієї сторони так сонце і припаяло її. Вона качанчики випустила, але тут у затишку в такому вона, цей угольчик. Ну, не настільки це і критично, бо далі я бачу качани, дай Боже. І сама кукурузка така. Ох, це гарні будуть качанчики. Да, непогані качанчики. Тут інший сорт. Також непогані.
Ну, качани хороші.
Хороші качани. По два вон даже.
Да. Дивися, ще й третій малесенький причепився ззаду.
Ще й третій причепився. Угу.
О, дивись, на одному стеблі.
Так, на одному одне стебло. Жовтенька.
О, така, що варить можна.
Ні, вона звариться, буде тверда.
Ну, так вискочило молочко.
І вчора з тієї, що ти кажеш, тверда варена.
Хоча ми вже цукрової понаїдались.
Учора була варена і між цукровою попадалась така жовта. Я також її чистила, з неї молочко йшло, а при варінні вона стала як дублена. Буде кукурудза. Ой-ой-ой. Гарна кукурудза. А відчуття, що не полена. <laughs> Вон яке пошло. Ну, дощики проходили. І кукурудза пішла. Це косять люцерку.
Люцерку скажу, хай викосять на сіно, вона вже квітує, вівці не хочуть їсти. Такі стали виридовані, що не доведи Господь.
А вони кожен рік у цю пору виридовані.
Ну, вони об'їдають оце таку, чоловік привозить, вони об'їдають листочки, а остача.
А дручечки, навіть якщо й соковиті, їж сама.
А зима, знаєте, зима все підбере.
Все підбере.
Тому
Гарна кукуруза.
скажу, хай викосують.
Гарна. Таку весело й ламать. Оце така наша поїздка сюди. Чого цей город тільки не бачив в плані садіння? Все було. Усе тут було.
Я вдячна Богу за своє життя, за всі винагороди і за втрати, за те, що є, і за те, чого нема, за те, що маю і не можу мати. Хай доля в мене солодко гірка, але душа завжди моя відкрита. Я вдячна Богу за своє життя, за те, що є заради кого жити. Я стільки пережила в житті, що можна цілу книгу написати. І низько падала, і була на висоті, таке пройшла, що й слів не підібрати. Та кожен раз, як важко не було б, знаходила в собі і віру, і силу на радість рідним, ворогам на зло. Не зникла моя зірка з небосхилу. Не налякати вже мене нічим, нікого в світі більше не боюся. Щоб далі жити, є мільйон на те причин. А тим, хто поруч, дякую, за вас молюся. Я не буваю правильною ніколи. Я лиш така, яка я є. Я можу сказати правду в очі, а можу промовчати. Коли не розуміє тут мене, я можу жартувати донестями, а можу і проплакати весь день. Умію я по-справжньому кохати і вмію душу закривати назавжди для деяких людей. Надіюсь, Бог мене простить за всі гріхи, які я маю, бо так вже я живу, правильно чи ні, про це лиш він і знає.